1 липня відбулось перше засідання організаційного комітету з підготовки та проведення у Надвірнянському районі 22-го міжнародного гуцульського фестивалю. Згідно з протоколом засідання, оргкомітет очолюватимуть голова районної державної адміністрації Олександр Кеніс, голова районної ради Василь Попович та міський голова Зіновій Андрійович. Також до складу оргкомітету ввійшли начальники відділів та управлінь РДА, керівники підприємств, установ та організацій району та приватні підприємці. На засіданні були обговорені ключові питання щодо підготовки та проведення 22-го міжнародного гуцульського фестивалю, затвердження складу організаційного комітету, затвердження емблеми фестивалю, створення робочих груп. За основу емблеми було взято зразок 1999 року, коли в місті проходив аналогічний фестиваль, але із стилістичними правками, які мали б підкреслити особливості регіону та час, коли проводиться фестиваль.
Якщо є питання до цієї емблеми, то її можна просто видозмінити. Чому? Бо цілком достатньо тої інформативності, яка є на ній. Ми маємо ліру, тим більше вона стилізована таку, і це під герб, читається подвійне вже значення. Ми маємо саме писанку, спірний варіант, згоден, але є гуцульські атрибути, які можна замінити. Це може бути і тарілка, скажімо так, різьблена, або щось саме нашої території, чи той куманець, хоча це більше там гори та Косівщина. Тобто могла би бути різьблена тарілочка, вона буде виглядати, навіть може навіть краще виглядати, тому що вона буде центр круглий, і по краю можна дати якийсь текст. І стилізовано, геометричний. Я бачу тут просто такі елементи, і десь їх можна застосувати всерединку.
Емблема, ескіз емблеми дуже багато залежить. Ми живемо в час, коли гуцульський фестиваль має бути сприйнятий громадою в інформативному полі так, щоб дзеркально відображувало ті події, які відбуваються зараз в державі, бо він не тільки регіонального, а міжнародного характеру. Я вважаю, що не потрібно залучати герб району по причині того, що емблема має бути проста, доступна, і хто би її побачив, зрозуміло, який темат несе ця емблема.
Фінансування фестивалю складатиметься з коштів обласного, районного бюджетів та спонсорських коштів. Дата проведення фестивалю 11-13 вересня. Тоді ж буде проведено День міста, День нафтовика та День працівників лісового господарства.